На ваших телеекранах проект «Як здоров'я». І сьогодні ми будемо говорити про надзвичайно важливу тему – це стоматологічну допомогу для військових та ветеранів, які через поранення та інші наслідки війни потребують відновлення зубів, унікальні випадки протезування, сучасні методи допомоги та можливості безкоштовного чи пільгового лікування. Про усе це і не тільки далі в нашому етері. Ліана Собко, це директорка комунального некомерційного підприємства Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка. Пані Ліано, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, сьогодні ми говоримо саме про військових, ми сьогодні говоримо саме про ветеранів, тому що знаємо, що стоматологічні проблеми – це одні із основних, з якими стикаються військовослужбовці, тому що війна, стрес, поранення, неналежне харчування, відповідно, і гігієна і так далі – це все породжує, відповідно, і стоматологічні проблеми, які в подальшому впливають і на весь організм. Давайте на сам початок перейдемо до того, коли ветеран потрапляє чи військовослужбовець потрапляє у ваш заклад. Яка процедура для них є?
Так, є відповідна маршрутизація, тобто це коли військовий, він, він же ж являється нашим пацієнтом, він звертається в наш заклад, є у нас і реєстратура. Записи можуть здійснюватися як під час е, прибуття в заклад, так і можна онлайн записувати.
Угу.
Але як зачастую вони приходять всі самі, підходячи до реєстратури, він е, розказує свої, скажімо так, проблеми, з якою цілею і метою він звернувся. Чи він хоче полікувати зуба, чи в нього гострий біль, чи видаляти, чи протезування.
Угу.
Тому вони, підходячи в реєстратуру, при наявності таких документів, як паспорт, код, У Б Д, копії цих документів не потрібні нам оригінали, заводиться карточка і ми його скеровуємо в відповідне відділення. З якою ціллю, з якою метою він куди. Якщо ортопедія, протезування потрібно, то ми скеровується лікар, лікар його огляна, оглядає, заводить панорамний знімок, тому що зараз обов'язково з нас вимагають, тому що випадки є, що потрібно потім робити ідентифікацію тіла. Тому тепер є обов'язковою умовою панорамний знімок. Він на закладі теж є.
Угу.
Ми скеровуємо його на панорамний знімок і далі лікар визначає план лікування. Потрібно його підготовити до того чи іншого. Чи протезуємо, чи лікуємо, чи видаляємо. І вже на подальше лікування, протезування, видалення вони самостійно ходять по поліклініці при наявності цих документів.
Угу.
Вони домовляються з лікарем, вони записуються безпосередньо в кабінеті. В них є, скажімо так, не то, що вільний доступ, як з іншими пацієнтами, що по запису, по домовленості, в них коли є більш вільний час. І лікарі, ну і взагалі адміністрація, всі підлаштовуються під них. Якщо немає ксерокопії документів, ми їм можемо там зробити, але зачасту ми просимо, щоб вже приходили зі своїми ксерокопіями.
І вони записуються на постійно, ну, там, на лікування в подальшому суто індивідуально.
Угу.
І все. І вони знаходяться всі в поліклініці.
Чи
Вони не залучаються іншими закладами.
так.
Суто, як приходять, і по хірургія, терапія, рентген, знімки, все на місці.
Все доступно у вас в поліклініці, не потрібно за якимись додатковими речами в інші заклади звертатися.
Все. Не потрібно, не потрібно. Все робиться в поліклініці.
Чи є різниця, якщо, до прикладу, військовий чи ветеран звертається самостійно, чи, до прикладу, знову ж таки, в нас є заклади, де лікуються ветерани, військовослужбовці, проходять реабілітації, чи якщо їх направляють до вас з цих закладів?
Так. Є різниця, є, тому що ми, е, в нас є загальний список, де військові, які вони знаходяться чи тут працюють, чи лише їздять у відрядження, вони стають на чергу.
Угу.
На протезування, на лікування, на видалення. Теж все, все в різних е, відділеннях. Але якщо людина потрапляє з стаціонару, з госпіталя на реабілітації, знаходиться тут до нас на лікування або навіть на консультацію, чи він у відпустці має термін дві неділі чи там десять днів, то вони йдуть позачергово.
Угу.
Безпосередньо зразу ми його скеровуємо в то інше відділення і зразу їм надається допомога. Ну, а ті вже, які військові, вони можуть завтра, післязавтра прийти, що вони знаходяться тут в нас.
Угу.
Ну, служать тут в Хмельницькій області в частинах.
Угу.
Тому вони вже тоді записуються через реєстратуру, да, а потім вже знов собі записуються і так почергово здійснюють всі відвідування.
Вже планово. Угу. Знову ж таки, завжди цікаво, найактуальніше питання в тій чи іншій допомозі – це плата. Чи вистачає сьогодні державних чи обласних програм на підтримку такого лікування?
Так, дякуючи нашій обласній державній адміністрації, обласній нашій раді Віолетті Лабазюк і її підлеглим всім за допомогу в обласній підтримки.
Угу.
Є підтримка розвитку, у нас є відповідна програма, де були виділені кошти.
Угу.
Ну, виділені були кошти не тільки на військових, а також і на пільгову категорію. Ну, тобто пільгова категорія ще підлягають і пенсіонери за віком, і донори можуть бути, і сім'ї загиблих, і в тому числі військовослужбовці, ще які попередніх часів були.
Угу.
І окремо виділені були кошти суто тільки для військових, які з чотирнадцятого року воюють. Ось з Російською Федерацією це здійснюється війна, тому що ну, і на них окремо були виділені тільки ці кошти.
Так.
Є в нас ці кошти.
Що ця програма передбачає і, власне...
Лікування, видалення, протезування. Всі послуги, які надаються в нашій поліклініці, в нашому закладі, Хмельницька обласна стоматполіклініка, надаються безкоштовно.
Угу.
Все.
Угу. Угу.
І також, ну, виділення, скажімо так,
Державний бюджет.
ні, цінової політики, як правильно би сказати, на кожного пацієнта, ну, намагаємося робити так, щоб забезпечити всіх потрошки.
Ага.
Ну, масово, наприклад, одну людину я запротезую, заклад наш, а іншу людину лишиться, тому що не хватило коштів.
Угу.
Ні, то ми вже так розподіляємо суто індивідуально. Також у нас є забезпечення Національної служби здоров'я України. Ми підписали два пакети, шістдесят шостий і шістдесят сьомий.
шістдесят шостий пакет – це зубопротезування, а шістдесят сьомий пакет – лікування та видалення зубів.
Угу.
Коштів на даний момент у нас вистачає, тому обласна програма наша, вона тільки, скажімо так, забезпечує лікування і протезування, видалення людей нашої області.
Так.
А ен ес зе у програма, вона підтягує, наприклад, всі райони обла-, всі райони і міста України, тому що це, скажімо так, як це, розгорнута програма.
Області України? Ага. Угу. Угу.
Є військовослужбовці, які знаходяться на лікуванні в стаціонарах, вони звертаються з допомогою, і ми їх по програмі ен ес зе у теж відшкодовуємо.
Також маєте, можете проводити лікування безкоштовно.
Теж все лікування, видалення, все, все, все.
Угу.
Все абсолютно входить в програму.
Е, якщо говорити про найчастіші випадки лікування, з якими, з якими проблематиками стикаються військові, це більше протезування чи все ж таки лікування?
Ну, на даний момент це більше протезування.
Угу.
Протезування, як правило, військові приходять. Я не хочу сказати, що вони не ліковані, але, ну, з таким, є важкими, є вкрай важкими, станами запущено порожнини рота. Тому більш для протезування, але підрозум... якщо він має протезуватися, то воно під себе підтягує, що ми потрібно йому допомогти зробити гігієну, це професійна чистка зубів.
Угу.
Потім потрібно пролікувати, якщо є карієси, там захворювання зубів, видалити, ну, просанувати і підготувати до протезування.
Угу. Ну так, це підготовка до, до протезування, це окрема процедура, відповідно, і вона також потребує часу.
Так, до протезування. Так.
Розкажіть більш детально.
Це ряд процедур, це ряд процедур, які, там, я ж кажу, починається з профогляду, гігієна uh-huh.
Так, так.
і далі санація, видалення. І потім, коли заживає в порожнині рота, ми протезуємо.
Е, найчастіше в випадках протезування ми говоримо за класичні знімні протези, чи ми говоримо, до прикладу, за імпланти також?
Ну, дивіться, як правило, військових або не вистачає часу, щоб його запротезувати, або, ну, такий стан, що треба, треба більше часу. У них є виділені кошти на дороговартісне протезування, тобто металокераміка, металопластмаса, нейлонові протези, це все дороговартісні нові технології. Так, але якщо є така можливість, ну, що, не, вірніше, немає можливості поставити дороговартісне, ми ставимо звичайні акрилові протези, і вони теж дійсно їм служать, їм достатньо кістки, альвеолярного відростка, тобто самих ясен.
Угу.
І дуже вони гарно з ними далі їдять, п'ють, розвиваються і посміхаються.
Угу. Взагалі, якщо говорити про терміни, які потрібні на протезування, скільки це потрібно для того, щоб повноцінно зробити, пройти оці от всі терміни, тому що ми розуміємо, що якщо це, до прикладу, там потрібно ще якийсь зуб видалити і поставити щось на місце, то це потрібно, щоб видалити, кістка зажила, ясна зажили, і тоді, відповідно, наступні процедури. Скільки це часу?
От якщо людина прийшла і їй потрібно видаляти деякі зуби, то після останнього видалення має пройти три-чотири тижні, не менше місяця, щоб кістка і слизова оболонка, і ясна, ну, стали відповідного розміру для гарного протезування.
Угу.
Якщо є там якісь похибки видалені, є нерівності в альвеолярному відростку нашої дісни, яке не зажило, ну, бувають випадки різні, бувають важкі видалення, то лікарі роблять там легеньку пластику, підкоректовують, але це все час.
Угу.
Хірургічне втручання найбільше забирає часу. Полікувати зуба можна в одне відвідування, в два, в три, в залежності, який там діагноз поставлений. Професійна чистка теж раз в два, раз в три дня можна прийти зробити. А от якщо ти видаляєш зуб, то потрібно, щоб дісна зажила, сформувалася гарно. Тобто не менше місяця після останнього видаленого зуба.
Сучасні методи лікування, які у вас доступні. Діагностику ви сказали, що ви зараз робите панорамний знімок.
Панорамні знімки. Так, у нас цифровий апарат, панорамні знімки і прицільний теж цифровий апарат.
Так.
У нас новий ми закупили декілька років. Теж дякуючи обласній раді, нам допомогли вони.
Угу.
Ми придбали цифровий.
Що за апарат, як ви кажете? Прицільний? Так.
Цифровий – це панорамний і прицільний.
Ага.
Раніше були такі на плівках.
Так.
Ну, він у нас теж є, але зараз більш розповсюджений, він йде цифровий.
Угу.
На таких блистящих бланках він виходить.
Угу. Угу.
Доступний, доступний. І як в фінансовому плані, і ну, це ж розвиток.
Угу.
Бо раніше була плівочка, то там неякісно зробили її, проявили, все, вона вже пожовтіла, а це цифровий вже є картинка, і картинка зберігається.
Угу.
Також, що металокераміка, металопластмаса забезпечується, нейлонові апарати. Тож у нас на розгляді зараз ми хочемо закупити новий апарат для суч... більш сучасний. У нас він є, але більш сучасніші ті нейлонові протези, які будуть виготовлятися. Є імпланти, але програма НІ Ен Ц З У все в розгляді. І виходячи з ситуації в поліклініці, вирішуємо ці всі питання.
Угу.
Чи, чи заміщаємо протезику маленьким імідіат, протезики виготовляються, щоб сусідні зуби не зачіпати, або вже кераміку ставимо.
Угу. Якщо говорити безпосередньо про унікальні якісь операції чи, можливо, випадки, які вам найбільше запам'яталися за цей час?
Ну, за період війни в нас були випадки, важкі випадки. Приходили військові зі стаціонарів, щоб ми їм змогли допомогти. Там їм надали пластику обличчя.
Угу.
Там, наприклад, тут не було частини фрагмента верхньої чи нижньої щелепи, не було підборіддя, але вони зробили пластику, але в порожнині рота, скажімо так, вони не змогли зробити доцільно. То мої хірурги дуже молодці, у нас взагалі хірургічне відділення, молодці лікарі, молоді, перспективні, допомагали і при взагалі людина не могла відкрити рот, проводячи анестезії, видаляли такі зубчики і допомагали.
Угу.
Вже якщо у нас немає такої можливості, ми вже бачимо, то ми співпрацюємо з щелепно-лицевою хірургією, відділенням, тож скеровували, вони до нас, ми до них, ми не співпрацьовуємо.
Угу.
То і ортопедичне відділення теж заміщали дефекти на період того часу, щоб могли зробити далі пластику. Якийсь фрагмент відновлювали протезиком, людина наша була, людина ця, яка в нас була, їхала на дальше лікування, і там вже здійснювали пластику.
А такі важкі випадки ми не зможемо зробити в наших поліклінічних умовах. Таке вже більш індивідуальний підхід одного зуба або якогось участка ще так, а масові такі великі.
Куди направляєте? Чи співпрацюєте з іншими закладами в Україні стоматологічними?
Е, ви розумієте, вони ж до нас приходять, вони вже знають, куди вони будуть їхати, у них вже є, ця програма працює.
Угу.
Люди, які були в госпіталях Дніпропетровськ, Київ, Запоріжжя, вони до нас приїжджають вже після такої сильної реабілітації, але є, ну, момент, який може ми їм допомогти в своїх закладах тут по місцю проживання чи там на місці, коли вони перебувають той термін часу.
Угу.
А так ми суто по місцю.
Угу.
Якщо є можливість, ми співпрацюємо з госпіталями, з челюсно-лицевою хірургією, і... а так амбулаторно приймаємо самі на місці.
Е, і також завжди, знаєте, в проект, в рамках проекту «Як здоров'я» завжди лікарі наголошують на вчасності звернення, е, щоб не затягували, зверталися і так далі. Чи грає роль час також у допомозі стоматологічному і протезуванні загалом у пацієнтів, і військових, і ветеранів?
Так, вчасне, своєчасне звернення – це дуже правильно, це люди повинні до цього схилятися і розуміти, що чим раніше він звернеться, тим раніше він буде знати свою проблему і швидше ми її устранимо, вибачте, ну, заберемо.
Так, заберемо. Угу.
Так. Тому, якщо, наприклад, людина прийшла на протезування, їй потрібно лікуватися, і вона видаля... там потрібно лікування і видалення, і вона, якщо раз в місяць або раз в тиждень видаляє по одному зубу, відповідно, її протезування зміщується на той період часу.
Угу.
Якби вона прийшла, наприклад, за тиждень видалила все, все вона зажила все і паралельно, гарно, все рівномірно, і потім протезує.
Угу.
Є випадки такі, які е, люди просто думають, що воно ай пройде, ай пройде, а то не звернулися, треба, може, два-три дня походити, можна зараз не прийти. Ну, своєчасність дуже важливу роль грає, тому що це все є, за собою підтягує наслідки, ускладнення. Тому і цей процес лікування там, чи протезування, чи того самого далі реабілітації збільшується і відтягується час.
Угу. Угу.
А це якщо при наявності коштів гроші є, ми можемо його реалізувати через тиждень, через місяць, через, правильно, через два.
Угу.
А гроші мають здатність закінчуватися, фінансування, бо ж ти його розподіляєш, суму, яку виділяють, ти собі її рівномірно розподіляєш на кожен проміжок часу.
Угу. Угу. Чи е, зараз оті сучасні технології, які зараз доступні у вашому закладі, е, ви маєте можливість, до прикладу, не лише відновити функціону-, функціонал, е, так, тобто там жування і так далі, е, але і чи можна говорити і про естетику?
Так, так, багато, якщо е, фронтальна ділянка зубів, і є можливість тим самим же ветеранам поставити металокераміку, чому би ні? Да, бувають такі випадки, що дійсно шкода тих зубів, але для того, щоб людина гарно посміхалася, і фронтальна ділянка, бо це ж в основному фронтальна ділянка, перших шість-десять зубів.
Угу. Угу.
Тому керамікою дуже гарно відновлюється кераміка, навіть тими самими протезами. Дуже якісні, сам склад зубів в протезі теж якісний.
Угу.
Гарний по формі, по кольору підбирається.
Суто індивідуальні підходи. Можна зробити і функціонувальну, і жувальну ефективність, і також естетику. В основному молоді хлопці.
От, допомога від між, наскільки різниця допомога, якщо ми говоримо за військовослужбовців і ветеранів, і за цивільних осіб, чи різниця вона загалом?
В основному молоді хлопці.
Можливо, з точки зору психології, тобто, можливо, з точки зору якихось медичних підходів і так далі.
Ну, дивіться, такої, скажімо, різниці кардинальної її немає, тому що ці всі пацієнти наші, незалежно, чи це військові, чи ні, вони приходять в заклад за якоюсь, за якоюсь допомогою. Але перевага військових між звичайними пацієнтами є так, скажімо так, швидкість. Е, ну, психологічна допомога теж вона являється, бо коли ти приходиш і кажеш, це військовослужбовець, він йде позачергово.
Угу.
Тому вже люди, але обяви кругом є, кругом ми це все розповсюджуємо, що перевага у нас для військових. І, скажімо так, швидкість в процесі працювання роботи, швидкість, ну, в самому закладі. Немає такого, що ми не приділили увагу вже, а через минут двадцять.
Угу.
Так, коли лікар зайнятий, коли лікар <laughs> працює з попереднім пацієнтом, а військовий прийшов, так, він десять хвилин, п'ятнадцять зачекає, тому що він закінчить з попередньою людиною.
Угу.
Але якщо лікар сидить і болтає, а пацієнт прийшов, то, ну, будь ласка.
Такого бути не може.
Медсестри, так, медсестри всі у нас дуже ерудовані люди. У мене в основ... у нас в поліклініці в основному люди старшого віку.
Угу.
Такі всі жінки, скажімо так, розумні, піддатливі, добродушні, ну, всі мами.
Угу.
Тому ніхто в чергах не сидить довго, всіх скеровують, всіх швиденько, який би це заклад не був, а якщо ще приходить він в формі, бо вони зачастую різно приходять без форми, тому скеровують і швидко надається, просто швидко надається допомога.
Можливо, ще щось, що ви плануєте зараз, що буде втілено незабаром у вашому медичному закладі, можливо, якісь е, нові можливості для військових, для ветеранів, для пацієнтів, можливо, розкажете.
Так, я хочу ще подякувати Віолеті, Віолеті Лабазюк, подякувати за швидку таку допомогу нам. Ми придбали пандус, електропідйомник для військових, тому що дуже багато військових скеровували в інвалідних візках, а можливості не було.
Угу.
У нас в закладі високі сходи.
Так, при самому вході.
Тому, да, сам вхід.
Угу.
Ми, ну, і, без допомоги сусідньої людини, ну, людина сама не могла потрапити в заклад. Тому ми придбали, дякуючи їм за допомогу, цей електропідйомник, який тепер може скерувати на перший поверх. У нас є ліфт, у нас є е, кабінети, які, якщо людина не може на другий, третій поверх, бо заклад трьохповерховий вийти, тому скеруємо в сусідні кабінети.
Угу.
Дуже зараз зручно, доступно, проблема вже одна знята.
Угу.
Також, да, ми хочемо розширити, нам потрібно ще зробити санузел для таких людей з колясками, але це все ще в розгляді, це все залежить від фінансової підтримки, тому що своїми силами ми стараємося забезпечити, але, скажімо так, косметично підтримувати заклад.
Так. Угу.
Кардинально нам потрібна допомога.
Ну, лікування, видалення, протезування в нас, я рахую, що на належному рівні. Не на високому, але на належному рівні.
Угу.
Забезпечення е, фінансуванням є.
Чого ще не вистачає? От що ще би хотіли, щоб у вас було в закладі? Які ще можливості, можливо, якісь нові тенденції і так далі?
Ну, хочеться, щоб більш сучасне було протезування, забезпечення сам, сам, самої апаратури, яка мала би здійснювати. Лікарі також проходять кваліфікацію для того, щоб розвиватися, бо розвиток імплантології кожен рік все оновлюється, оновлюється.
Угу.
Так само нові матеріали для пломбування зубів, все. Хотілося б придбати ще переносний прицільний знімочок для того, щоб якщо пацієнт дійсно в кріслі, мені треба його заве...
Угу.
ну не мені, вибачте, потрібно скерувати його в рентген-кабінет, а це все час, це все треба його доставити. Теж би хотіли придбати, все в планах в нас є. Ну, комп'ютеризовано у нас, ми можемо тепер, якщо зробили панорамний знімочок, подивитися на комп'ютері, це в нас вже є в зв'язку з придбанням цього цифрового апарату, бо раніше у нас такого не було. Ну, тепер ми робимо систему оповіщення теж, виділили нам кошти по цій програмі для того евакуація.
Угу.
У нас немає, тому у нас на розгляді, зараз ми вже підготовили документи, зараз ми його внедряємо в роботу.
Угу.
Щоб якщо при тривозі ми повинні скерувати пацієнтів чи в бомбосховище, чи вихід на вулицю, але людина повинна почути, що є тривога, і вони повинні...
Угу. Угу. Скільки вже пройшло лікування ветеранів, військовослужбовців в вашому закладі орієнтовно?
Е, За попередній рік, це в нас пілотний проєкт був.
Угу.
Листопад, грудень місяць ми практично сто чоловік запротезували, але просто нам виділили кошти, і ми не встигли по часу, це зовсім мало було часу. А з січня місяця вже по нинішній час п'ятсот чоловік вже проліковано, видалено. Ну, плюс-мінус, може, десять-п'ятнадцять я оговорилася, тому що не всі, які протезувалися, лікували, видаляли. Вони могли зразу запротезуватися, а інші просто прийшли на гігієну.
Угу. Угу.
Але на протезування чітко ми запротезували п'ятдесят чоловік, п'ятсот чоловік.
Угу. п'ятсот чоловік.
п'ятсот чоловік, і в основному це категорія така, скажімо так, двадцять п'ять сорок.
Угу. І, відповідно, є ще можливості, тобто ветерани, військовослужбовці можуть звертатися до вас.
Дуже молоді люди. Так, так. Так, до кінця року в нас є кошти, і обласна програма, і ен це зе о, у нас є кошти, будь ласка, звертайтеся. Програма діє, програма є, ну, в порядку черги, таку, як я пояснила.
Угу.
Або людина записана на чергу, якщо
І, ну, але якщо, знову ж таки, ротація чи...
відстро... Так, якщо відпустка чи стаціонар, будь ласка, це позачергово, і зразу ми приймаємо всі міри.
Пані Ліано, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Тож Ліана Собко – це директорка комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка». Сьогодні говорили про стоматдопомогу для наших військових, ветеранів, героїв нашого сьогодні.